Асканія Нова – справжнє диво не лише Приазов'я, а й всієї України. Це найстаріший степовий біосферний заповідник планети та найбільша європейська степова заповідна територія. У тутешніх екосистемах налічується більше 500 видів вищих рослин і понад 3000 видів тварин. У 1984 році Рада ЮНЕСКО внесла Асканію до списку еталонних територій планети. Цей розкішний оазис створив барон Фрідріх Фальцфейн, предок німецьких колоністів, які освоювали південні українські степи і володіли землею, на якій знаходиться Асканія Нова. В кінці XIX століття ще зовсім юний Фальцфейн почав створювати перші вольєри для птахів і звірів. Дитяче захоплення Фрідріха стало справою його життя. Саме Фальцфейн створив зоопарк, дендропарк та унікальний заповідник на ділянці Типчаково-Ковилового степу. Асканія Нова – це місце, де можна відчути усю первинну красу природи. У заповіднику красиво у будь-яку пору року. Кожна має свій колір, запах та атмосферу. І тільки завдяки послідовному та постійному спілкуванню з природою можна досягти гармонії.